На дворі завірюха і зима, малює лютий снігові картини та кличе всіх закоханих сурма на свято День Святого Валентина. Хочу всіх вас привітати з цим святом і від серця побажати щирості душі кохати. Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайне і веселе старовинне свято День Святого Валентина. Це свято і навіть трошки таємниче свято ми називаємо свято дружби і любові. Святий Валентин прийшов до нас із легенди, де живуть закохані, а їх ангел-хранитель Валентин допомагає знайти один одного. Він, як розповідає легенда, завжди оберігає від лиха тих, хто вірно дружить, щиро кохає один одного. День Святого Валентина – це свято любові, миру, доброти, чесності, сміху, веселощів. У цей день співають, танцюють, веселяться, жартують. А зараз я пропоную відповісти на запитання, хто кого кохав. Герда любила? Вірно, Кая. Принц любив кого? Так, Золушку. Ельф любив Дюймовочку. Комарик любив муху, Цокотуху. Молодці! Ось ми з вами згадали наших улюблених героїв. У цей день завжди дарують один одному подарунки. До подарунків на це свято тільки одна вимога. Вони повинні мати форму сердечка. Всі наші діти гарні і веселі, ввічливі, привітні, в них добрі, щирі серденька. І в цей день дружби, в день Святого Валентина, ми даруємо один одному теплоту своїх сердець.